Ти знову відклав ту розмову, той дзвінок, той перший крок. Ти кажеш собі «завтра, з понеділка, колись». А що як завтра не настане? Це не для того, щоб тебе налякати. Це для того, щоб тебе розбудити. Стародавні стоїки називали це «memento mori». Пам'ятай, що ти смертний. Ми так боїмося дрібниць, боїмося осуду, боїмося, а що скажуть люди, боїмося почати, бо раптом не вийде. І через ці дрібні страхи ми зраджуємо своє життя. Ось ця техніка. Останній день. Коли ти стоїш перед вибором, коли ти знову хочеш сховатися, запитай себе лише одне. Як би це був мій останній день на землі? Чи зробив би я це? Чи витратив би я його на суперечки, на страх, на безглуздий скролінг? І ти побачиш, як 99% твоїх проблем стають пилом. Прокрастинація зникає. Дріб'язкові образи зникають. Страх осуду. Він здається смішним, бо залишається лише те, що справжнє. Сказати «люблю», попросити вибачення, створити те, що маєш створити. Ця техніка не про смерть. Вона про те, як нарешті почати жити. Тобі не обіцяли завтра. Тобі подарували зараз. Не змарнуй його.